Це громадське, мене звати Сергій Грішин. Я зараз перебуваю під Печерським судом в місті Києві, де тут ви бачите пікет, тому що зараз розгляд справи Сергія Власенка, і тут прийшов пікет на його підтримку. Зараз там перерва в суді, тому що пан Власенко почав зачитувати якісь там відомості. Суддя наголосила на тому, що це на даному етапі судового розгляду не мають розглядатися ці, е, ці відомості. Ну, коротше кажучи, там якась нервова була обстановка, і суддя оголосив перерву. Так само в цьому ж суді на першому поверсі відбувається зараз слухання адміністративної справи Сергія Пояркова за те, що він начебто двадцять дев'ятого грудня не зупинився на вимогу працівника ДАІ. Шосто, після того, шостого січня його зупинили в іншому місці і на підставі рапорта, складеного двадцять дев'ятого грудня, намагалися в нього відібрати права, але вони це, працівникам міліції це не вдалося, і от зараз ця справа розглядається. Тут, як свідки, були присутні і той інспектор ДАІ, який його зупиняв шостого січня, і той інспектор ДАІ, який був двадцять дев'ятого грудня, який начебто зафіксував те, що пан Поярков не зупинився на вимогу, на законну вимогу працівника ДАІ. Також є свідок Володимир Яворівський, який, за словами Пояркова, в той день перебував за кермом його автомобіля, і якщо і не зупинявся, хоча вони цього не бачили, то це був саме, власне, пан е, Яворівський. Зараз він виступає в суді, вже, вже працівники ДАІ свідчення свої дали, тепер виступає Яворівський. І, і це все відбувається, це все відбувається на одному поверсі Печерського суду. Всередині досить багато працівників спецпідрозділу «Грифон», які забезпечують охорону, але поки що все спокійно. Ну і от тут пікет під судом. Зараз людина, яка виступає, оголосила, що Верховна Рада прийняла бюджет, люди прийняли це з обуренням, ну і от вони це все тепер будуть обговорювати. А я